Хвала нашому Поліссю. Зоя Пасевич. Моє Полісся щире і привітне. Ти славишся руками трударів. Твоє подвір'я затишне й гостинне, завжди чекає друзів із світів. Тут кожна хата смачно пахне хлібом, грушками дичками і духом карасів, борщами, каврушками, зіллям цвітом, чарує смаком супер дарунів. Моє Полісся пахне так медами, житами спілими і теплим молоком, ожинами, чорницями, грибами, від печі рідної багаттям і теплом. Моє Полісся на дітей багате, що бігають босоніж по росі, як те ластів'я, що таке крилате, в політ дорослий гуртуються усі. Твоя колиска, що із ясна й клена, так ніжно колихала малюків. Була із неї хата, гомінка й весела, наповнювалася сміхом дітлахів. О, скільки з неї люду подалося в широкий світ, в незвідані краї. Добро й тепло із ними зосталося, і тихі колискові твої. Моє Полісся, ти дзвінкоголоса, твої пісні веселі і сумні, вплелися в золоте колосся й розсипались промінням по землі. Моє Полісся різнокольорове, у вишитих іконах рушниках, барвисте, колоритне, веселкове, у витканих доріжках килимках. Моє Полісся, руки майстровиті, в лозових кошиках з берези вареньках, у постолах, що давністю покриті, яких ще прадіди топтали долі шлях. Моє Полісся, родове коріння, твоє по світу розійшлось і проросло, добром наповнене насіння, в серцях і душах мудрості зійшло. Моє Полісся, ти зараз в скорботі, щодня хорониш воїнів, синів, які сміливо на захист подалися, поклали голови за радість мирних днів. Моє Полісся, всі твої герої, сини і доньки, воїни добра, що згинули у тім кривавім бої, назавжди в серці подвиг їх і імена. Моє Полісся горде і красиве, до нас що прийде сонячна весна. І хоч від гори сліз ти зараз сиве, розквітне з перемогою твоя краса.